Портал Каполоч опублікував поточний розмір зарплат у Жироні. Український форвард команди Артем Довбик заробляє трохи більше 48 тисяч євро на тиждень або 2,5 мільйони євро на рік. Це третій показник в команді. Ще один українець, півзахисник Віктор Циганков, отримує майже 27 тисяч євро на тиждень. Це 1,4 мільйони євро на рік. За розміром зарплати він на шостому місці. Портал Transfermarkt оновив оціночну вартість футболістів серії А. Вартість півзахисника Дженоа Руслана Маліновського зменшилася з 15 мільйонів євро до 10. Цінник орендованого у Аталанти хавбека Емполі Віктора Коваленка не оновився з літа та складає 1,5 мільйона євро. Найдорожчим гравцем італійського чемпіонату залишився Віктор Осімхен з Наполі – 120 мільйонів євро. Шахтар опублікував річний звіт з підсумками діяльності донецького клубу в сезоні 2022-23. Загальний показник доходів гірників з урахуванням ПДВ за підсумками минулого сезону склав 5 мільярдів 992 мільйони гривень. 4 мільярди 29 мільйонів гривень – це доходи від продажів та оренди гравців. Доходи клубу від УЄФА та ФІФА склали 1 мільярд 606 мільйонів гривень. Доходи від комерційної діяльності – 357 мільйонів гривень. За сезон 2022-23 до бюджетів усіх рівнів Шахтар сплатив 566 мільйонів 936 тисяч гривень податків. Дніпро-1 оголосив про припинення співпраці із спортивним директором Глібом Платовим. Платов провів у дніпровському клубі 3 роки. Він спочатку працював шеф-скаутом та керівником молодіжного сектору. Водночас про призначення спортивним директором 31-річного українця оголосив ДАК з чемпіонату Словаччини. Платов також працює асистентом головного тренера збірної України Сергія Реброва. Новим спортивним директором Дніпра-1 стане Євген Селезньов. Про це стверджує журналіст Ігор Бурбас. За даними джерела, призначення Селезньова – питання часу. Він у клубі вже кілька місяців, але поки працює без прив'язки до посади. 38-річний Селезньов влітку 2023 року оголосив про завершення кар'єри гравця. Його останнім клубом був Минай. Портал Трибуна.ком звернувся до голови комітету етики та чесної гри УАФ Франческо Баранки щодо можливих санкцій стосовно гравців «Динамо Ю-19», які були присутні у столичному караоке-барі «Бохо Сафарі» під час комендантської години. Їх було помічено у сюжеті журналіста видання «Українська правда» Михайла Ткача. Йдеться про Дмитра Кремчаніна, Кирила Осипенка та Владислава Герича. Баранка повідомив, що комітет етики та чесної гри УАФ вже розпочав розслідування. Ситуація розглядається як явне порушення іміджу футболу. Вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко був прооперований у Барселоні. Операція пройшла успішно. Орієнтовний термін реабілітації близько 4 місяців. Оперативне втручання знадобилося внаслідок кількох травм однієї і тієї ж зв'язки. Ушкоджену зв'язку було вирішено реконструювати. Це не гостра травма, отримана на полі, а наслідок кількох травм, сказав головний лікар «Динамо» Андрій Шморгун. Це означає, що Ярмоленко не зіграє за збірну України не тільки у матчах з Північною Македонією та Мальтою а й у завершальній грі відбору Євро 2024 проти Італії. 33-річний футболіст у поточному сезоні провів 9 матчів за «Динамо». В його активі 4 голи та 1 асист. Полісся оголосило, що у розташування житомирської команди прибув голкіпер збірної Нігерії Ю-20 Чиджоке Аніагбосо. Житомиряни оголосили про трансфер 19-річного нігерійця ще наприкінці травня, але він не міг прибути раніше через проблеми з отриманням робочої візи в Україні. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Попереднім клубом воротаря був нігерійський Джаяет Брілас. Контракт з гравцем розрахований на 5 років. Новачок житомирського клубу – це гравець збірної Нігерії Ю-20. У складі команди став бронзовим призером Кубка африканських націй 2023 Ю-20, зігравши всі 6 матчів на турнірі в основному складі. Має досвід викликів і до національної збірної Нігерії. Центральний півзахисник Бенфіки Ю-17 Андре Вакалюк погодився виступати за молодіжну збірну України, повідомляє Sport.ua. Вакалюк – син українських емігрантів, який народився вже у Португалії. З 2018 року він тренується у Академії Орлів. Джерело зазначає, що родиною гравця вже розпочатий процес отримання українського громадянства, який займе декілька місяців. Через це Вакалюк не допоможе команді Володимира Єзерського на першому етапі кваліфікації Євро. Тренерський штаб сподівається, що Андре дебютує за збірну вже у наступному раунді у 2024 році. Реал скористається правом викупу захисника Шахтаря Вінісіуса Тобіаса, повідомляє Елдес Мак'ю. В мадридському клубі роблять велику ставку на 19-річного бразильця у майбутньому. Повноцінний трансфер відбудеться наступного літа перед спливом орендної угоди. Сума викупу вже узгоджена між клубами. Вона складе близько 10 мільйонів євро. На початку 2023 року зірвався трансфер центрального захисника Петролула Міріана Худзі в «Динамо». Цей трансфер був ініціативою головного тренера київського клубу Мірчі Луческу. На той час між клубами була остаточна угода про трансфер. Сума переходу 24-річного футболіста повинна була скласти 800 тисяч євро плюс відсоток від майбутнього продажу гравця. Сам футболіст теж тоді погодився на переїзд в Україну, але отримав серйозну травму під час збору команди в Туреччині. Запланований Луческу трансфер зірвав розрив хрестоподібних зв'язок футболіста. Але пройшло 10 місяців. Худзя відновився після травми та повернувся на поле. Тому зацікавленість Луческу до нього може відновитися, якщо він виступатиме на рівні, як і до травми. «Динамо» зіграє два перенесених матча УПЛ ще до кінця 2023 року. Загалом у киян три перенесених тури з початку сезону. Одна з ігор відбудеться вже у 2024-му. Один з матчів може пройти 1 листопада. Це базовий день для 1/4 фіналу Кубка України, звідки команда вилетіла. Серед суперників Верес або Металіст 1925, які також вже не беруть участь у турнірі. Ще у «Динамо» є перенесена зустріч із «Зорею», яка відбудеться вже у 2024-му. Поєдинок національних збірних України та Італії, який номінально буде домашнім для команди Сергія Реброва, відбудеться 20 листопада о 21:45 на полі Бай-Арени у німецькому Леверкузені. На прохання Української асоціації футболу керівництво клубу «Байер» люб'язно погодився надати свій стадіон для організації такого поєдинку.
УЄФА відмовилася від попереднього рішення скасувати повну заборону на участь збірних Росії у міжнародних змаганнях, плануючи допустити до них команди Ю-17. Зазначається, що це трапилося після негативної реакції. Багато футбольних асоціацій виступили із заявою щодо бойкоту цього рішення. В УЄФА натомість заявили, що це просто не вдалося знайти жодного технічного рішення, яке б дозволило російським збірним грати. Також вплив мала позиція шведської асоціації, яка оголосила, що заблокує участь Росії на чемпіонаті Європи Ю-17 серед жінок, який прийматиме наступного року. УЄФА назвала господарів двох наступних чемпіонатів Європи, які відбудуться після турніру у Німеччині у 2024 році. Євро 2028 прийматимуть Велика Британія та Ірландія, а Євро 2032 буде приймати Туреччина та Італія. Захисник збірної України та лондонського Челсі Михайло Мудрик уже на початку наступного року може стати футболістом іншого клубу. Йдеться про оренду терміном до кінця поточного сезону. У Челсі зацікавлені у тому, щоб Мудрик отримував стабільну ігрову практику, повідомляє Daily Mail. Тренерський штаб лондонського Челсі вірить у перспективи та талант Михайла Мудрика, але вважає, що український вінгер поки що не готовий бути гравцем основи англійського клубу. Молодого футболіста мають намір здати в оренду на другу половину сезону 2023-24. Челсі готовий платити зарплату українцеві, навіть коли він гратиме за іншу команду на правах оренди. Єдиною умовою лондонського клубу є те, що Михайло Мудрик має стабільно виходити на поле. Після одужання Рахіма Стерлінга у молодого українця буде набагато менше ігрового часу, ніж на початку сезону. Нині 22-річний вінгер має два варіанти для продовження кар'єри. Англійський Брайтон поки що вивчає можливість оренди українського футболіста. Натомість шотландський Рейнджерс серйозно налаштований запросити Мудрика до себе. Після 8 турів команда із Глазго йде на другому місці у турнірній таблиці. Вже взимку Рейнджерс планує посилити склад, і клуб збирається запросити Михайла Мудрика. Півзахисник іспанської Жирони та збірної України Віктор Циганков залишається у сфері інтересів багатьох європейських клубів. На хавбека звернула увагу мюнхенська Баварія. Успішна гра Циганкова в Іспанії може стати для нього путівкою до топ-клубу, повідомляє Білд. Віктор Циганков продовжує відновлюватися від наслідків травми, через яку пропустить найближчі матчі збірної України у відборі на Євро 2024. Попри це, старт сезону 2023-24 можна вважати успішним для 25-річного півзахисника. У 8 матчах він забив один гол, зробив одну результативну передачу та залишається лідером Жирони. За прогресом українського півзахисника спостерігають турецькі Галатасарай та Фенербахче, італійські Інтер та Лаціо, англійський Брайтон та Вулвергемптон. Нещодавно стало відомо, що до цього списку приєдналася і мюнхенська Баварія. Чемпіони Німеччини мають намір продовжити оновлення складу. Влітку наступного року Баварія має намір посилити фланги півзахисту та центр поля. Одним із кандидатів на перехід до мюнхенського клубу став Віктор Циганков. У листопаді Баварія відправить своїх представників на один із домашніх матчів Жирони, щоб спостерігати за грою українського футболіста з трибуни стадіону. Про конкретну пропозицію справа поки не йдеться.
Орієнтовна трансферна вартість Циганкова становить 22 мільйони євро. І для Баварії ця сума не стане перепоною, якщо мюнхенці вирішать підписати Віктора.